На черговій сесії Луцької міської ради депутати заслухали звіт старост приєднаних громад. Більшість з них прозвітували за кілька хвилин. Та найбільше запитань виникло до старости Заборолівського старостинського округу Валерія Боярського. Посадовця запитали і за будівництво, і за присутність на окрузі, і за повноваження та звітність перед громадою.
Пропозиції, готові пропозиції щодо їх подальшого використання.
Найперше, що цікавило депутатів, де перебував чоловік з початку повномасштабного вторгнення минулого року.
В ніч з 24 на 25 був на кордоні, провожав сім'ю. Зранку вернувся на 8 ранку, вже був на робочому місці. І з того часу постійно знаходився на робочому місці. Перші місяці без вихідних абсолютно. Займалися практично тим, чим всі займалися. Продукти харчування розміщено внутрішньопереміщених осіб на початку, надання гуманітарної допомоги, мітки шукали, дивились, диверсійні групи так само.
У вас в звіті є така фраза, яка, чесно кажучи, мені звучала трошки болюче, що ви виконували ряд обов'язок в зв'язку з війною і з воєнними потребами, і на допомогу країні і її мешканцям, які не входять до ваших посадових обов'язків. Я просто хочу звернути увагу, що війна входить в посадові обов'язки хіба що тільки військових. А сьогодні вся країна і її мешканці як єдиний механізм працює задля перемоги на всіх фронтах. І не виокремлюють це як велику заслугу. Тому що якби наші люди виконували тільки свої посадові обов'язки, зокрема представники органів місцевого самоврядування, ми давно би програли цю війну.
Далі депутатів зацікавило питання будівництва у Заборолі. Мовляв, біля лісу незаконно будують будинки на землі сільськогосподарського призначення, і це ніби мав контролювати староста.
Я хотів би на це питання відповісти. До мене з цього приводу і з цього питання не зверталися. Далі. На комісії було задано питання, що десь під лісом Забороль є забудова на сільськогосподарських землях. Хто і де, не було сказано. Я хочу сказати, що в ліс під Заборолем у нас означає протяжність ділянок близько 2,5 кілометрів. В даний час на цій ділянці під лісом ведеться будівництво приблизно 10-15 будинків.
Наступним, що цікавило депутатів Луцькради, був звіт старости перед громадою. За словами Валерія Боярського, він зустрічається із людьми майже кожного дня, тому і зустрічі були, і звіт також.
Де, коли і в який спосіб ви прозвітували перед мешканцями округу протягом першого кварталу 2022 року?
Інформація була розміщена на сайті Заборольського старостинського округу.
Дякую. Ще, будь ласка, запитання.
Зустрічі проводяться у мене з жителями практично кожен день. На початку війни особливо проводяться зустрічі по всіх колективах, по всіх селах, практично без винятку. Крім того, якщо мова йде про спілкування з жителями, крім того, останніх 2 місяці була інтенсивні зустрічі в зв'язку з тим, що Ми отримали і роздавали допомогу від ООН.
Звіт Валерія Боярського тривав майже півгодини. Не всі фракції погодилися із такою критикою щодо старости Заборолівського округу. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход наголосив, що усі посадовці працювали у тому режимі, який вимагав воєнний стан,
Пательні на Карбишева. Що я маю на увазі?
Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення?
тому зауважень до роботи усіх старост немає.
Немає. Ставлю
Мій виступ стосується якраз роботи всіх старост. Давайте не переоцінювати їхні повноваження та можливості. Вони працювали так, як і ми всі, в тому режимі, який вимагав воєнний стан. Як вже сказав міський голова, закиди щодо контролю за незаконними забудовами, ну, вони є безпідставними, тому що відповідних повноважень щодо контролю за будівництвом немає навіть сьогодні відділ Держархбудконтролю. Тому вимагати це від старост, ну, я думаю, трошечки нерозумно. Всі вони відзвітували на комісіях, відповіді по усіх питаннях ми практично почули. Юрій Володимирович Безп'ятко також нам охарактеризував додатково їхню роботу в час війни. Тому я думаю, що особливих якихось застережень до їхньої роботи не може бути.
На сьогоднішній день ми маємо чітко розуміти, 22 рік, 24 лютого у нас розпочалася війна. Ніхто не розкаже вам, крім працівників структури міської ради, як ми боремося за кожну копійку, за кожну дію, подію, яку зробити в громаді. Ми намагаємося підтримувати багато яких речей, багато і часто власними якимись авторитетами, проханнями, домовленостями, лише тільки з тої точки зору, щоб функціонувало і жило все.
В результаті депутати Луцької міської ради прийняли звіт старости Заборолівського старостинського округу Валерія Боярського.
З 24 на 25 був на кордоні.